Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом сто десятий. Алілуя! Буду славити Господа з повного серця, в колі праведних та на згромадженні. Великі Господні діла, вони пожадані для всіх, хто їх любить. Його діло – краса та величність, а правда його пробуває навіки. Він пам'ятку чудам своїм учинив, милостивий та щедрий Господь. Поживу дає він для тих, хто боїться його. Заповіта свого пам'ятає повік. Силу чинів своїх об'явив він народові своєму, щоб спадщину народів їм дати. Діла рук його правда та право, всі накази його справедливі. Вони кріпкі на вічні віки, вони зроблені вірністю і правотою. Послав він своєму народові визволення, заповіта свого поставив навіки, святе та грізне його імення. Початок премудрости – страх перед Господом. Добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!